Слава плюс.
Коли ти почав спокійно ставитись до грошей?
Років 10, може, 15 тому.
Чому так пізно?
Ну, була жага заробити щось, якогось там досягти, якесь там місце у Forbes.
Угу.
Я взагалі завжди з початку, з дитячих років, отримував набагато більше задоволення від витрат. Не від зароблених грошей, а від витрат.
Ну, ти і зараз, до речі, ну, не зараз, але ти і якщо святкуєш свій день народження, ти витрачаєш багато, так, і ти там на день народження витратив майже 1 млн баксів одного разу, коли ти...
Дано, це було
Це до війни ще було, до повномасштабного вторгнення.
та до війни, це було до будь-якої війни.
Угу. Це ще до 14-го року було.
Це було у 2008-му.
Угу. А зараз за оці 2 роки ставлення до грошей змінилося? Чи так само спокійне?
В нас сьогодні немає культури, що доречно, що недоречно. Немає ні жодної інституції, яка це артикулює.
Угу.
Для мене сьогодні витратити гроші, великі гроші, великі я маю на увазі 500 баксів, не мільйони. Тобто це кінечні цифри. Викинути 500 баксів на якесь задоволення я не можу.
Ух ти.
Це все ще всередині клацнуло. І
Тобі що, тобі соромно витрачати такі великі гроші?
мені соромно, що я завжди це рахую у якихось добрих справах.
Ага.
Тобто, якщо я можу собі дозволити, я буду дуже показовим. Мій собака Фіма розбив мені комп.
Угу.
Гадьониш.
<laughs> Так.
Скинув комп і тріснув екран. А комп – це мій робочий інструмент.
Так.
І я півроку не міняв. Я жив з тріснутим екраном. Він такий потрісканий-потрісканий був. І лише після цього купив. Це не жадність взагалі.
Це пріоритетність, напевно, більше.
Ну, я не можу. Він майже новий, йому там рік був комп.
Угу.
І мені жалко ці гроші віддати.
Слухай, а це не ця історія, коли ти, знаєш, от досягав, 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 досягнув певної мети, це і Forbes, так, і перший мільйон, і другий, і третій, і десятий мільйон, витратив величезні гроші на свої забаганки, а потім такий, фу, ну, в принципі,
Ну, забаганки в мене ж такі забаганки. Це я на спогади витрачаю. На враження, на спогади.
ну, знову ж таки, ну, от, тобто ти наситився цим, а зараз, по-перше, зараз іде війна, і, по-друге, для тебе це вже не настільки цінно.
Витрачати на ці спогади. У тебе є що згадувати.
Ні, ну я на спогади все одно хочу витрачати.
Угу.
Але я дуже ретельно зважую, що я хочу, а що я не хочу.
Ну ти ж знаєш, скільки зараз у тебе грошей?
Ні.
Разом з активами.
Ні, ніхто не знає.
Угу.
А скільки коштує актив?
Ти не сідаєш там, не підраховуєш в якийсь момент.
А як можна підрахувати, якщо прийде реальний покупець, і він скаже, от я тобі даю там от стільки грошей, а я погоджусь чи не погоджусь, це є оцінка. А сьогодні немає реальних покупців.
В магазин за продуктами, коли ти йдеш, ти витрачаєш гроші, в тебе є картка. На картці є там більше мільйона гривень, і ти на це не дивишся.
В мене є картка, да.
Чи є спеціальна картка для таких побутових витрат?
Ні, в мене є, я знаю, скільки я витрачаю на місяць. Я знаю, скільки я витрачаю на місяць.
Ти ведеш такий облік.
Так я веду такий облік, мені видають у мене на роботі певну суму на місяць, і я маю в неї вкладатись.
Угу. Ух ти.
Да.
Це ти сам собі такі обмеження поставив?
Сам.
Ти говорив про те, що на місяць тобі потрібно десь 30-40 тисяч доларів. Чи ти більше обмеження поставив?
Ні, це близька цифра.
Твоя цитата. Війна – це надвеликий шанс для України. А у чому цей шанс і як зараз ми можемо його використати?
По-перше, я для всіх своїх артикулював з початку, з перших днів війни, що ця війна з нами назавжди, що ми не чекаємо кінця ні за 2 місяці, ні за 2 тижні, ні за 2 роки, і що вона не може закінчитися, ну, так, просто так. Я кажу такі важкі, важкі слова. Я розумію, що обманюю чиїсь очікування, але краще вона скінчиться, і це буде сюрприз, гарний сюрприз для нас. Скінчитися вона може для мене лише перемогою. У мене було питання, чи можу я вимагати, як Гарік, кордонів 91-го року. І я для себе відповів, на що знайшов для себе відповідь, що я не можу цього артикулювати, хоча я так вважаю, бо першими мають приймати рішення родини тих, хто воює, другими – самі військові, третє – це військове керівництво країни, і четверте – політичне керівництво країни.
Угу.
А у нас же як? У нас кожен всратий блогер, має свою думку, як вести війну, що має робити Україна, прогнозують, коли вона закінчиться, і грають на таких почуттях, на дуже важких почуттях. І,
Ну, але з іншої сторони дають оптимізм.
ну, який оптимізм? Це не оптимізм, це не їбалово. Це пальцем в небо.
Угу.
Це бо війна розвивається не за якимись законами, а війна розвивається всупереч. І казати, що вона закінчиться у цьому році, чи у наступному році, чи там за 2 місяці, це пряме наїбалово.
От чому зараз тоді шанс? От ти кажеш, для України це великий шанс.
Це великий шанс для України, бо ми могли ще 30 років жити у болоті.
Угу.
Ми не розвивалися, ми гнили, мабуть, гнили. Це важке слово, але ми загнивали. Корупція зжирає, нічого, ну, не було жодного кроку вперед. Україна по всіх показниках була пасла задніх. Сьогодні це великий шанс, і наша задача його не споплюжити.
Чому в наших школах не викладають фінансову грамотність?
Я не знаю, чому не викладають, я не знаю, чому школи мене не кличуть. Я, до речі, виступав перед школярами, і мені було це дуже цікаво. Я виступав перед школярами Солом'янського району і Оболонського. Це активи були шкіл. І я пропоную будь-якому району, що я безкоштовно, без піару виступлю перед школярами і відповім на будь-яке їх питання, бо з ними спілкуватися, вони чудові. Одна дівчина поставила мені питання, чи є у вас, як ви боретеся з тим, що у вас є якісь витрати, а ви не можете щось всередині, у вас якийсь там, якийсь гальма, якийсь ступор, який не дає їх покинути, бо вам соромно, і ви так ховаєте голову в пісок.
Угу.
Наступного дня я звільнився від витрат 11 тисяч доларів на місяць у компанії, не у...
Угу.
Бо вона була рушієм, така дівчина.
А як ти вважаєш, з якого віку дітей треба привчати до цінності грошей?
Мої знають, що таке гроші з 5-6-річного віку.
А як ти їм це говорив? Ось тато заробляє.
Вони знають, що можна, що не можна.
Як це було?
Вони знають, що таке дорого. Вони завжди знають, що таке дорого.
І вони заробляють.
Прям з 5 років?
Ну, не з 5 років, ну, син заробляв з 5 років, бо він тирив. Тирів, є таке слово?
Так, <laughs> є.
Да. Тирів, да, тирів батарейки 3A дома.
Воно міжнародне слово, тирив. Так. Угу.
І продавав їх в Ізраїлі, коли ми тоді він жив в Ізраїлі, за шекель, по шекелю. А ми їх купляли по 4. Ну, такий бізнес, але ж це крадене.
Ну так, ну це по суті бізнес на краденому, але...
Бізнес на краденому, але у п'ятирічному віці. Це...
А як ти привчав їх до заробляння грошей?
В них є ліміт, і він дуже невеличкий на розходи, на витрати.
Угу.
І вони мають вкладатися в цю суму.
От дивися, у мене сину зараз 13, от буде 14. Він зараз, наприклад, на свій Fortnite, на гру Fortnite, сам заробляє. Тобто він може знятися в рекламі в мене, він за це отримує гроші. А він може щось додатково зробити, наприклад, по дому, те, що не входить в його обов'язки, і попросити за це оплату. А на твою думку, це вірний шлях? Я, наприклад, за оцінки не плачу. Я от вважаю, що за оцінки в школі це якось дивно.
Да. А за домашню роботу платиш?
Ні. Ну, школа це школа.
А за... Дай якийсь приклад. Ні, за домашню, за роботу по дому.
А, за обов'язки, дивися, тобто його обов'язки входить, наприклад, поприбрати його в кімнаті, у нас двохповерховий будинок, другий поверх теж за ним. Якщо він каже, тато, я готовий поприбирати на першому поверсі ще, але за додаткову плату, тому що це не входить в мої обов'язки. Я кажу, окей.
Ні, я б такого не робив. І можу пояснити, чому.
Угу. Чому?
Я б тоді, я ж єврей, я б тоді йому їжу продавав.
Так.
Якщо він може прибрати перший поверх, він має прибрати перший поверх, бо хтось має це робити. В нас немає такого, що обов'язки поділені.
А як тоді, от як привчити дитину, у якої по факту все є? Він смачно їсть, у нього є гаджети, які йому потрібні, і більше він не потребує. Я у нього спитався, дивись, я його питаю, що ти хочеш на день народження?
В нього немає гаджетів, які в нього є.
Він каже, я не знаю, у мене все є. Розумієш? І от в мене починається дилема. А як же ж тоді привчати до цінності грошей?
В мене були завжди діти, вони навчалися у дуже коштовних школах, і завжди були діти, ну, вони були найменше забезпеченими.
Так.
В них була найменша кількість грошей, і це їх підштовхувало до заробляння грошей. Але ось коли донька співає в мене в виставі, вона отримує гонорар такий, як інші актори. Ну, не такий, як народні, а такий, як інша дівчина, яка співає.
Так. Угу.
Але це інша. А вдома ні, я не, ну, мені не подобається ідея платити за вбирання першого поверху.
За зйомки в рекламі нормально.
За зйомки в рекламі добре, бо ти комусь все одно платиш.